Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу.
І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
Хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, із сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі. Претеся знову, якби взять оту мізерію з собою, дідами вкрадене добро, тоді б остався б сиротою святими горами Дніпро.